Йоу, всім привіт, з вами знову я, Дінотар. І це, короче, будемо оцінювати скіни цієї обнови. Але дивіться, тут у мене були ось, все, допустимо, якісь чели, напевно, з одніми, наприклад. Я завжди згадаю просто, як їх прибирати, тому сьогодні будемо з ними. Ви просто на них не звертайте уваги. Ну а ми поїхали. Перший скін це. Е, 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 що це? Що це? У нас тут є, до речі, категорії. Це крута імба, круто, імба, добре, погано. Що це? Що це? Що це? <coughs> Вибачте, до речі, вибачте за те, що довго не виходило відео, я трохи хворий, хворію. Хворів, хворію. Так. Ні, це запхаю добре, мені не дуже подобається. Хоча ні, все ж таки добре. Удо Честер, Удо Честер. Чак, чак, круто. Так. Ем, оцей, е, так, це Чак, а це оце, оця його тележка, тележка імба. Угу, а, Карл, а, ні, це ота тележка Карла. Тележка Карла добре. Джуджу імба. Так, е, скейт Оллі, скейт Оллі. Круто. Так, сам Карл імба. Мені подобається. О. Так, Бастер, Бастер. Давайте в добре його запхаю. Бібі, Бібі тоже добре. Генерал Гавс, Генерал Гавс. Тоже добре. Е, Менді, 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 Кенді, ні. Круто. Круто. Все, сюди. Кольт, Кольт, Кольт сюди. Сквік, Сквік, Сквік сюди. Олі сюди. І останній, так? Да, Френк сюди. А, ні. Ось о, це собачка Дрю. Без неї б нікуди. Все, вона сюди. Ось такий в мене вийшов топ. Ага.
Ось такий в мене вийшов топ, оцінюйте, як вам в коментарях. Підписуйтесь, підписуйтесь, ставте лайки. Ну і всім пока-пока.